Слава Україні, бажаю здоров'я. Сьогодні у нас буде гра, яку ми закинули на кілька місяців, Deep Rock Galactic Survior. Там було купа обнов вже, типу додали новий контент, але, ну блін, не розірвешся на все. Тому ми її відкладували, відкладували, так як інші ігри бувають. А тепер я думаю, що саме час <clears throat> продовжити. Ну, про таке. Так, я не знаю, що, що, що. Нам би кристалічні пеще...
Crystalline Caverns.
печери.
I pick Hazard two.
Пещери. Що нам там треба зробити? Завершіть занурення. Тільки занурення.
We'll do Hazard two.
По факту треба. Брильник. Ugh! Не можу без брильника.
On top of things, that's me.
Брильник ти якось.
And below, and
Find the Dreadnought.
Мені
through, and above.
Eliminate the Dreadnought.
подобається більше все.
Return in time for sandwiches and beers.
Квіти.
You can do this alone.
Так, йдемо зразу вгору. Швидкість руху епічна зі старту.
I'm gonna do something epic.
Шо? От. Так, так, так. Mm-hmm. Я візьму це, але насправді було би добре апати саме конкретну зброю якусь.
It's mine.
Так, нітро, нітро, нітро. Шкода.
This is my pick.
Потім швидкострільність можна підтягнути. Квіточка.
We got too much clutter for the supply pod to land. Do something.
Так, а цікаво, чи тут є знизу прохід. Є знизу прохід. Ми ним покурсуємо якраз.
I killed the loot bug, and I'm not so proud about it.
Дякую, дякую. Так, це ми зачистимо. Так, нова зброя. Вогняна. Або турелька. Ні, це пічка.
Wave cooker. I like the sound of that.
<clears throat>
Supply pod cleared. Impact imminent.
Supply drop kill. Ha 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 ha.
О, nice. Дуже добре.
Swarm detected. Get ready.
А, і swarm іде.
They'll be with you shortly.
Так, треба спардалювати. Бачу наверху зліва щось є. О, nice, nice. Нам би нітри більше знайти, дуже мало нітри.
Ух.
I already feel stronger.
<laughs> Бляха, як таке відмовити можна такому?
Well done, you got them all.
Так. Ні, мушу качати ще якусь одну зброю.
Hell yeah!
Що там є ще вибухонебезпечне?
Bloody hell, you're hot to kill!
Опа! Все добудування, то що нам треба. <clears throat> Мушу трошки збирати кристальчики, щоб покачатися.
I die a little inside every time I have to take out a loot bug.
Так, вас двох теж ми закопаємо. Чи відкопаємо.
Loot bug loot!
І рубака пішов до нас.
Nitra!
Не бачу на карті більше нічого тут на районі. <clears throat> Добре.
Cowabunga!
Так, так, так. То там щось є ще, чи що? Чи ми вже все викопали, що могли? Ух, оце ми йому напхали.
Hello and goodbye.
All tasks complete, stage finished. The drop pod is prepped and ready.
Пробивання? А це щось нове.
Get on it before it leaves.
Пігнали.
Diving deeper, taking you to stage two.
<clears throat> Мало, мало трохи нітро, як на мене. Могло бути краще. Епічно за двадцять чотири, та берем.
Yoink!
Тоді і тобі ще підніму.
Woo, baby!
Шкоду.
Hell yes! Now we're cooking with gas! Let me try again. I'm growing stronger.
Берем.
Show me more!
Ух, блін, ну ладно.
Gimme, gimme, gimme!
<clears throat> Я так і знав, що буде нітри мало.
Get to work. There's aliens to be killed and gold to be mined.
Так, грибочки.
Damn, I forgot my lunchbox!
вісімнадцятого рівня бурильником треба досягнути. Поняв? Прийняв. Так. Вон там ще грибочок. Добре. Треба старатися більше нітра знайти того разу. Mm-hmm. Ні, не це.
It'll do!
Шипучості мені більше треба.
Зараз десь цукерочки позбирати.
The scanner just lit up like a Christmas tree. We got a swarm incoming.
В жарі, зі старту прям.
Think you could kill me? Well, think again.
Supply pod active. Locate the L Z and prep it for landing.
Ммм, supply pod, кажете. Зараз ми тут пачечку таку з них.
Supply pod cleared. Impact imminent.
I drop kill.
Так, окей. десять шкоди, десять швидкості. Вау!
It's for me.
Межі збору.
Give me that.
Там що треба. Так, давайте ще цих зачіпимо. Межі збору ще візьмемо.
This is perfect for my build.
І все, і тепер я пішов далі шукати гриби. І збирати от зараз хілки.
This is perfect for my build. Feeling much better now.
Так, ось так, ось так. Гарненько як прийшло.
Objective completed. Excellent job.
Yeah, give me some sugar.
A swarm is heading your way.
Ось.
Load up.
Так, оця зброя.
Corrosive sludge.
По-любому корозійна тварюка, це те, що я хотів.
Gross, but effective. I killed the loot bug, and I'm not so proud about it.
Дуже мало нітри. Бачу справа, щось є ще. <clears throat> Так, то нітра у нас. Тепер ми довбанем.
Got it right between the eyes. You ugly son of a bitch.
Так, ось так вам, засранці. Швидкість руху.
This'll do.
Може врятувати просто мене якось, блін. Хоча воно не ідеально, типу, що мені треба, але... Блін, зараз ще й бос буде.
You shouldn't eat precious minerals. It will get you killed.
Ніби якусь там епічну швидкість добування руди. Нічого не бачу, що хорошого на карті. Прям нічого, абсолютно нема. Ох, а це гарно було, шкода.
This is perfect for my build.
Хе-хе-хе. Ви що думали, що в рай попали чи в казку?
Hello and good boy.
Quota satisfied. The drop pod is arriving.
О,
Get moving.
Gonna paint my
о,
It won't hang
nails to
це розумію.
around.
match it.
Магнітик. Я бачу те магнітик. Так, окей, шкода.
Give me that. This is perfect for my build.
Максимум за...
Gotta move on, miner. The drop pod won't...
Іду, іду.
That elite never stood a chance. I will see to it there is a beer on the house when you make it back.
Знов, бляха.
If you make it back.
Не все так, як мені хочеться. Накопичення, що... <clears throat> Не розумію, що там.
Sure, why not? More options. It's a little extra special. Yoink! Oh, yeah, gonna roll the dice on this one.
Тривалість.
I rarely go for this one.
Шкода, окей. <clears throat> От пробивання нам останнє, блін, не хватало дуже. Можна було би залочити. Було би супер.
There's work to be done. Up and at 'em, miner.
Тут щось бачу зразу. Гриби знов збирати треба.
I'm ready for a beer when this is over.
По дорозі будемо збирати, напевно, всі хілки, щоб відхилятися.
Yeah, give me some sugar.
Наша швидкість пересування, в принципі, вже непогана, я би сказав. Так, nice, nice. Тут ще бачу грибочок. Але я не бачу жодної руди на карті.
Big swarm detected. Bug up and get ready.
I'm a better dwarf than yesterday.
Копай, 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 копай. Підставу таку ніби робити. Хе-хе-хе.
Too much crap to send in the supply pod. Clear out the L Z, please.
Hello and good boy. One down.
Дякую, дякую. Так, окей. Почнемо пістолета.
Gimme, gimme, gimme.
Пістолето ж.
This is gonna change everything.
Landing zone ready. Impact imminent.
Wow, what a shot!
Так, окей.
Now this is a rare treat.
The swarm's heading your way. Load up.
Вау, легендарна!
The stuff of legend.
Легендарочка! Ууу, baby!
Loot bug down.
Так, дві з цих забираємо. Бачу знизу якийсь лут є.
Objective completed. Excellent job.
Feel much better now. Let's show them some pain!
Так, окей.
This one makes me want to be in better form.
The scanner just lit up like a Christmas tree. We got a swarm incoming.
Багато дуже втратив хп. Мені не подобається, що я так хп багато втратив. Так, може ми їх по колу зможемо бігти?
Nothing like a nice warm fire. Tough choice.
<laughs> Бляха, не пістолет, а якийсь автомат. Але я хп багато втратив.
Hell yeah!
Але воно того вартувало.
Sure, why not?
Так, а тепер погнали, погнали, погнали шукати хілочки. І руду. У нас дуже мало руди, я би сказав, набрано.
Loot bug looted.
Чи ж дивись, бляха, я так швидко бігаю і все рівно не спів відбігти. Оп. Опа.
Watch it. The threat level is increasing.
Так, окей.
Bingo!
У нас оця не прокачана зовсім. О, fuck. У нас зверху пішло. У мене дуже мало хп. Треба хілку знайти. Хоч пару штук, верніше.
Yeah.
We got bugs signed the likes of which I've never seen.
Swallow this.
Objective completed, Miner. Get to the drop pod before it heads back to orbit.
Так, от сюди, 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 сюди.
It's for me.
Shit happens! Ух.
Stage three completed, taking you to stage four. You did good work, Miner.
Не, таке. От оце я прям хотів дуже.
This one feels rare, feels right. More options.
Легендарна м-м, собака. Фух.
I'm the new dwarf.
Познущались з мене знову.
Get to work. There's aliens to be killed and gold to be mined.
Так, окей. Моркітик треба знайти тепер.
When this is done, I'm starting my own bloody mine, that's for damn sure. Show the people it's done.
От моркіт.
Loot box open.
Верніть свої грошики мені. Так, окей, все з маркітом ми закінчили.
Objective completed.
Супер просто. Хочу сюди сходити, подивитися, що тут. Так, нітра. То ще й не низ. Я думаю, то вже низ.
Pop the loot box. Let's get the mineral.
Тепер я розумію, я копаю тепер реально.
Die, freak!
П'ять удачі.
It's a little extra special.
The scanner just lit up like a Christmas tree.
Це вкладання на майбутнє.
We got a swarm incoming.
О, fuck, це кінець. Це кінець карти. Добре. Ну, це непогано, це непогано. Так, а тепер ми можемо і сюди піти. То от похилятися ще навіть можна ще разульку.
Much better.
Оці дуже рідкісні.
Так, копнемо сюди прохід. О, shit. О, shit! А що їх так багато, то який?
Swarm detected. Get ready.
То, то був вже swarm.
They'll be with you shortly.
Ви про що? Fuck, what the fuck? Якийсь би магніт тепер випав.
I'll take this one.
Shit happens, як кажуть, та? То схоже на мій випадок зараз.
Supplies ready. Clean up the L Z.
Блін, ти ще з тої сторони мусив. Shit.
Prepare for impact. Swarm detected. Bug 'em and get ready.
Should have worn a hard hat, stupids.
Так, окей.
I rarely take one of these.
Да, просто якась дупця. Дупця, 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 дупця. Багато дуже демеджа получив. Вау, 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 а що за підлаги в мене почалося? Прот знову махається, чи що? Ну, в принципі, що й може бути, да. А ти що таке?
Need it.
Перший раз з тобою стикаюсь.
Trying to escape a dwarf who wants your precious minerals ain't gonna happen, bug.
п'ятнадцять шкоди. Вау!
Swallow this.
Як воно бабахнуло то.
Hello and good luck. I rarely go for this one.
О, shit, як їх багато!
This'll do.
До... Стріляйте додатково в протилежну сторону.
Overclock, rock and stone.
Як ж їх багато то? Це ж просто капець.
See you later! Let's clear them out!
Жесть просто, я реально в шоці. Тривалість. Хай буде тривалість.
Overclock, my favorite type of clock.
Well done. Objective completed. Drop pod has arrived. Get there now.
О, добре, що воно там появилося.
It will leave without you.
Не внизу. Хоча я втрачаю дуже-дуже багато експ. Я там їх стільки підірвав.
Excellent work, Miner. Stage complete. Onwards to stage five.
Так, окей. Так, важка зброя це у нас. Там ті дві, напевно.
This one makes me want to be a better dwarf. I want another go! Feels rare, feels right, gotta have it. It'll do. Let's shake it up.
Блін, непогано було би.
I rarely pick one of these.
Швидкість пересування, можливо, мене врятує зараз.
The Dreadnought will emerge when you destroy the small cocoons, and watch out for elites.
Так, мені тут нічого добувати не треба.
Keep your cool. You will make it out just fine.
Feeling much better now.
Так, давай.
Feel much better now.
Nice, nice. Ось, ось яєчка. Два аж. І третє.
Might as well. Eat that!
Хіба це не гарно було? Ау.
Alien scum! I'm gonna do something epic with this.
Так, спішити треба, спішити треба. Давай, давай, давай.
Supply pod L Z is full of crap.
Watch out!
Please clear it out.
It's big and it's dangerous!
Бляха, я себе тут зажав.
L Z prepped. Supply pod incoming.
От так, пів хп відірвав йому. Де скотина? Сюди в край давай пригай.
I just became a better warrior.
Immediate dreadnought threat eliminated. Objective complete has arrived. Get there before the timer runs out. Dreadnought is not going to hang around. Dreadnought never knew what hit it.
Ось так, ось так. Накінець-то ми закрили це. Це була моща. Так, поліпшення, які ми можемо зробити для себе. Тут п'ятдесят аж треба. У нас голди є аж тисячу. Дуже мало, <laughs> тобто. Ай, окей, ладненько. Таке от коротеньке відео у нас буде сьогодні по Deep Rock Galactic Survior. У нас ще буде, напевно, ще одна гра, якщо зараз світло не виключить. Е, тому на, наразі, на всякий випадок, як завжди, лайк, лайк, підписочка, по можливості, будь ласка, заходьте на твічик, приєднуйтесь до трансляцій, приєднуйтесь обов'язково до Діскордика, щоб знати, коли і як будуть відбуватися трансляції, пропонувати свої ігри або доєднатись до нас, коли ми граємо. Також не ігноруйте, будь ласка, повітряну тривогу, по можливості йдіть в укриття. Якщо такої можливості у вас немає, використовуйте хоча б правило двох стін, воно не ідеальне, але може врятувати вас чи життя ваших рідних. Не забуваємо, друзі, про донатики на ЗСУ, як завжди я кажу, якщо одна лишня гривня у вас є сьогодні, і бачите донатик ЗСУ, задонайте ту гривню на них. Це може врятувати чиєсь життя і наблизити нас до перемоги, як всі надіємося. Всім, хто на передовій, залишається живим і здоровим, щоб у вас було все якнаймога найкраще. А ми з вами, друзі, побачимося в наступному відео.